Нам треба допомога в чому? Ми хочемо з цієї школи зробити початкову школу і половину садочка.
Угу. Просто наполовину все-таки.
Тобто для цього буде достатньо. Є можливість зробити нормальне бомбосховище, і з садочка там є можливість зробити повноцінні 24 квартири.
Угу.
Дві квартири трьохкімнатні і 22 квартири двохкімнатні. І Полтава вже накидала, у мене є, накидала вже приблизний план, як воно виглядає.
Передпроєктну пропозицію.
Квартири для кого?
ВПО людей, да, щоб можна було привлікати людей.
ВПО. Угу.
Я не знаю, ту же молодь якусь там завлікати сюди.
А хто у вас тут, з якого регіону ВПО переважно?
Свої.
95% все свої.
Всі в межах однієї громади.
Всі села, які вздовж
Приїхали сюди.
Прибережні старостати всі перемістились.
Дніпра, да, тобто вони ж не живі зараз. От, а це 12 сіл. Вони переїхали вглуб сюди.
Тиждень А зараз у нас навчаються учні другого класу, тут вони сидять, а от на наступний тиждень прийдуть, тут будуть п'ятикласники сидіти. У нас є інтерактивна панель, підведений сюди інтернет-зв'язок. Ті дітки, які, адже у нас частина дітей навчається ще дистанційно, адже є дітки за кордоном, то через Zoom підключаються і вони, вчитель виводить, я, наприклад, веду в п'ятому класі уроки зарубіжної літератури і історії. Я ввожу на екран, тобто ті діти, які сидять, наприклад, у Польщі, вони бачать однокласників, які є тут, вони мають можливість навіть так комунікувати і спілкуватися. Щопонеділка тут для діток проводяться заняття з робототехніки. До нас приїздять спеціалісти, вони зі своїм обладнанням. Діти мають можливість створювати там різні фігури, програмують, і у них змагання. Вони задають алгоритм, і там у них рухаються екрани підйомні, і все.
Це ми дитячий садок відкрили.
У них групи по 15 чоловік, і вони приходять, там в них дві групи.
Дошкільнята.
У них є 3-4 рочки, і в них є ті, що до школи 5-6 рочків, вони приходять. Коли 1 вересня діти прийшли на навчання, то одна дівчинка, це 5 клас було, вона розплакалася, вона каже, я нарешті бачу живих дітей, а не через екран.
Ти маєш на увазі